Я по житті оптиміст. І позивний в мене теж оптиміст. Найкращі сини України, мені здається, все-таки зараз знаходяться тут на передовій. Ну, ті, що можуть, ті, що ще живі. Про моральний стан наших Збройних сил можу сказати одне. Всі люди, які є тут, вони готові до ведення дій. Вони так само, можна їх рахувати добровольцями, тому що фактично ми розуміємо, що у нас скрізь прогнитій і корумпованій нашій країні не тяжко було би так відпетляти десь і не стати мобілізованим за якусь певну суму. То всі, хто тут є, вони є, скажімо, братами і мені, і кожному адекватному українцю, вони готові до здійснення якихось завдань.
Ранку.
Тобто це роза Карпат.
Тож допомога має прийти
Так.
А багато взагалі фанатів Карпат є?
якнайшвидше. Усі постраждалі бійці – жертви нічного обстрілу з ураганів з боку Росії і градів з боку Донецька.
Ну, є, звичайно. Крім того, що ми співаємо, що Україна в серці, і тому ми зараз тут, ми і готові стати в будь-який момент.
Ну а Росія намагається створити новий фронт на півдні Донецької області, аби постачати терористам зброю і підкріплення з окупованого Криму.
Гімн неофіційний Карпат, хто заспівав колись? Гадюкін. От. А там є такі слова, що як потреба стане, ми побачимо, хто полізе в льох, а хто під кулі піде.
Про це розповів речник РНБО Андрій Лисенко. Яка зараз ситуація в зоні АТО?
Ну, напевно, так і...
Далі в сюжеті.
Ми розуміємо, що якщо б не було Західної України, не було б ні одної в четвертому році революції, ні тепер.
Найжорстокіші бої нині точаться в районі Донецького Іловайська і Луганського Хрящеватого, повідомляють в Раді нацбезпеки і оборони.
Ми розуміємо, що це є рушій такий прогресу.
Цих
У нас є Пума. Дивіться, що вона маленька, вона дуже крута.
Талісманчик каже мяу.